У центрі сюжету молодий чоловік, пастух, вбраний у простий, але виразний одяг. На ньому темно-фіолетова туніка, що закінчується вище колін із червоним поясом, який підкреслює талію. На ногах легкі сандалі. Його обличчя повернуте до неба, погляд сповнений тривоги, ніби він просить поради у вищих сил. Хоча риси обличчя не деталізовані, загальний вираз передає внутрішній неспокій, відчуття наближення чогось незбагненного. Його постава динамічна, ліва рука злегка піднята вгору, ніби він намагається звернутися до самого неба, охопленого тривогою. Над ним розкинулося небо, вкрите великою важкою хмарою, яка затулила собою сонце, ніби передвісник лиха. Хмара спалахує блискавками, спрямованими донизу, наче мечі небесної волі. Вони падають на землю, розсікаючи повітря своїм яскравим, невблаганним світлом, що символізує божественну енергію і втручання в земний порядок. Їхній рішучий удар додає драматизму всій сцені, нагадуючи про невидимі сили, які можуть раптово змінити життя. Дерево, яке стоїть неподалік, також є центральним елементом цієї картини. Його густе зелене листя зображене як крона, що символізує життя і стабільність. Проте блискавка вражає це дерево, і вогонь біжить по його стрункому стовбуру. Листя таке яскраво-зелене, вже охоплене полум'ям, яке спалахнуло від удару блискавки. Його червоні язики розростаються по кроні, поглинаючи недавню свіжість та життя дерева. Стовбур, що тягнувся вгору, наче намагається втримати залишки колишньої величі. З місця удару блискавки виходять дивні кульки, схожі на іскри або маленькі згустки енергії, які поступово вкривають дерево та простір навколо нього. Ці кульки червоні, жовті, білі, наче світяться власним світлом, створюючи атмосферу магії або надприродного втручання. Вони поширюються навколо, перетворюючи сцену на щось незвичайне, підсилюючи відчуття напруги і невизначеності.
Здається, ніби блискавка не тільки вдарила в дерево, але й породила ці енергетичні кулі, які несуть у собі потенціал змін. На задньому плані ми бачимо стадо овець під деревом. Вівці, охоплені панікою, в момент удару блискавки раптово зриваються з місця і починають бігти вліво, намагаючись втекти від небезпеки. Їхні рухи швидкі і хаотичні. Вони щільно збилися в групу, хоча страх уже розриває це згуртоване стадо. Їхні голови повернуті вниз і вгору. В їхній панічній втечі видно відчайдушну спробу врятуватися. Їхній біг підсилює атмосферу тривоги, якою просякнута вся картина, ілюструючи реакцію природи на стихійне лихо. Ця сцена сповнена символізму, внутрішньої напруги і показує, як небесні сили, природні стихії і сама людина взаємодіють у світі, де кожен момент може стати вирішальним. Вівці, як невинні створіння, реагують на несподіване лихо, додаючи динаміки та реалістичності всій сцені, підкреслюючи відчуття невідворотності подій, що розгортаються.